Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео і хочу цей влог розпочати з гарної новини. Вся справа в тому, що я вже якось трішки вас заінтригувала і думаю, що назву я такою якоюсь цікавою зроблю. Тож не буду вас томити <laughs> довгим очікуванням і скажу одразу. Я створила новий YouTube канал, і це б'юті канал, який називається Б'юті Теревені. Тож хочу запросити всіх дівчаток, всіх бажаючих потеревеніти про б'юті, про різні дівчачі наші дівочі штучки цікаві. Давно в мене просять б'юті контенту, я цей контент обожнюю. І так сталося, що мій канал зараз перетрансформувався у влоговий канал, тож я маю таку величезну необхідність теревеніти про б'юті. Тож запрошую вас, дівчатка, та всіх бажаючих, всіх, кому такий контент буде цікавий. Посилання на мій новий б'юті канал, він так і буде називатися Б'юті Теревені. Я залишаю внизу в описі під відео. Всіх буду рада бачити. Давно дівчатка мене просили трішки більше про б'юті розповідати та показувати, тож будемо з вами там зустрічатися частіше та розмовляти про косметичні засоби, про косметику, про макіяжі та про всякі такі цікаві штучки. Отож, я дуже довго <laughs> намагалася створити цей канал, тому що довго не отримувала повідомлення, там потрібно було отримати підтвердження, щось в мене не виходило. От, і нарешті ось сьогодні вранці я це зробила. Аліса з Женєю ходили на прогулянку, я сама вдома займалася. Hello! І монтажом вчорашнього влогу, і із сотої спроби в мене все вдалося. Тож маю сьогодні такий трішки піднесений настрій. Женя з Алісою повернулися, і ми вирішили це відсвяткувати тим, щоб сходити на морозиво. Так.
Я буя. Я хочу жока.
Жовте морозиво! Оце ти видумала. Рожеве? Мені здається, там лише біле, Аліса.
І що я?
Чорного немає там. Тільки біле. Будемо біле.
Але я хочу інші.
Що-що?
Hello, thank you.
А моя, а масаж, я больше, аллуя.
Людям масаж, hello.
Ага, моя ще моя масаж. А, ще. Масаж. Мам, де там маленький?
Там великі, тут маленькі, оце туди. Ти подивись, скільки там риб багато.
Да.
Тут, мабуть, їх годують. Ох, бачу, вони злякалися. Ми підійшли, вони злякалися і всі разом попливли.
Що?
Ходімо.
Маленький?
Смачно?
Мама.
Ні, не знімати?
Давай.
Ще я хотіла декілька слів сказати про новий канал, який я створила. Я так сумбурно пам'ятаю, що я вам там наговорила з самого початку, тому що мене емоції переповнювали. Я з сотого разу тільки змогла отримати код підтвердження каналу для того, щоб публікувати повноцінні відео. Тож не пам'ятаю, чи сказала, що посилання на цей канал залишу в описі під відео. Ідея в мене така була давно вже, але ось нарешті я це зробила і задоволена цим. Але тепер хоч би не збожеволіти від цього всього, тому що щоденні влоги і ще відео на новий канал, але там не будуть відео щодня, там час від часу будуть виходити відео, тому що де ще взяти додаткові 24 години в кожну добу, так? Я колись сказала Жені, що знову хочу знімати б'юті відео і хочу створити новий б'юті канал. Женя мені сказав, що ти знову пхаєшся в це б'юті. Але для мене це ось незавершена сторінка, неперегорнута сторінка, незавершена історія. Тому, ну, це те, що мені цікаво, те, що мені подобається. Тому от я і знову пробую цю сферу Тому ось так. Ну, побачимо, що з цього вийде. От, як я вже сказала, всім, кому цікава б'юті-тема, долучайтеся за посиланням в описі.
Тонкі.
Подарунки.
Так.
Так, ми йдемо на вулицю. Зараз уже у нас вечір. Я сьогодні цілий день була зайнята публікуванням відео. Там були невеличкі проблеми, потрібно було з ноутбуком дещо. Ну, коротше, мало знімала вам сьогодні в день, тож йдемо зараз. Як ви думаєте, куди?
На ринок.
А рынок.
На
На базар.
На рынок.
ринок.
А рынок.
Що нам треба там купити, Аліса?
А, кавун и ананаски.
О, яка ти молодець! М? Йдемо купувати? Добре.
И еще.
А які фрукти Аліса любить їсти?
Ананаска. Кавуна люблю.
Кавун не любиш? Раніше любила, зараз не любиш? А чому?
А я хочу. Гуся точно люблю.
Ага, а що ще любиш? Які фрукти? Подумай. Ми можемо взяти велик.
Нет.
Давай. Ні, туди не потрібно в кошик ставити, бо там брудно, там багато пісочку.
О, ну еще я сюда.
Ти мені по фруктах не сказала. Ти мені фрукти не сказала, які ти ще любиш.
Апельсинки.
Апельсинки любиш? І які ще?
Банан.
Банан ти любиш?
Так.
Кашу з бананчиком, так?
Так.
І що ти ще любиш? Яблучко любиш?
Яблочко так.
Яблучко любиш. А полуничку?
А, так.
Так? Молодець. Їдемо на базар за фруктами. Так, кінець місяця, і в'єтнамці виставляють ось такі столи з їжею з різною, з фруктами, рис, там різні смаколики. Це вшанування померлих. Щомісяця вони це роблять.
Ось тут помить і бажаю.
Аромапалички запалюють.
Може.
Тож сьогодні, завтра по місту ось так будемо постійно зустрічати. Здається, на повний місяць вони це роблять і в кінці кожного місяця. Сьогодні у нас 27, якщо я не помиляюся, бо Можу плутати дати. Тож в кінці кожного місяця, там останній, передостанній день, мабуть, в кого як виходить, але я помітила, що декілька днів. Це не прямо останній день, 30 або 31, а от декілька останніх днів не виносять такі столи і для вшанування померлих родичів. Песики! Ось тут також можете це помітити, спостерігати. Трішки вам покажу. Пройдемося вулицею. Тут у нас була пекарня, тут і булочки різні були, щось вони зачинилися. Біля них тут будинок почали зносити. Не почали, а його вже знесли.
Планет.
Планета, так. Це ми Алісі показували, що Венера там досить яскрава зараз, то вона зараз почула від нас це і тепер постійно нам показує, дивися, планета, каже. Ой, що ж вони так близько їдуть? Ну ти подиви. Як м'яско пахне. Ось смажать на барбекю. Ні, тобі не смачно?
Ні, я ти.
Диму багато. Тут неподалік від нас різну їжу продають, є ось такі в'єтнамські заклади. Он, Аліса, дивися, як Венера яскраво світиться.
А типу я сама будую.
Що-що?
Типу я сама.
Я не чую тебе.
І ти думаєш, типу хана тут.
Хана?
Так.
Кому хана?
Нам.
Нам хана?
Планета.
Та здрасте, чого це нам хана буде? Оце ти придумала. Оце ти придумала, Аліса. Ну просто планета світиться, там якийсь парад планет має бути, чи ще щось. І он. Де вона? Он вона, здається. Ну, має бути видно.
Погода.
От там була, в нас з вікна вона була видно, так? Так.
Тут погода є.
Що це? Давай.
Поїхали. Який ось дружок.
Мамусь,
Ні, не потрібно, Аліса.
іди сюди.
Краще на песиків так споглядати, їх чіпати не потрібно. Особливо дорослих песиків. Ми вже майже на базарі, Аліса. О, давай.
Кавун. Кавун.
Кавун беремо.
Заїжджай сюди.
Так. Паркуємося. Кавун. Оцей по 10 тисяч за кілограм. Так.
Оце не хай, мам.
Де, чекай, там дядько, де він?
Ні, нормальний. Вон він. Hello.
Where are you from?
Так, скільки? 3,5 немає, десь 3300. Кошенята там, так. Так, їдемо далі. А по чому в нього тут апельсини? По 15.
Дивись, котичка.
Ти вже виросла трішки? Hello.
Бачиш?
Кавун по 9 у чувака.
О, ми вже взяли. Ще яйця треба не забути. Аліса, яйця нагадай взяти, добре?
Але тут є. А ще там троє двоє. Ой, ананас.
Ананасик там у тьоті візьмемо. Hello. Так, тут по 12 є апельсини. Зараз нижчої ціни немає, ніж по 12. Ну, сьогодні багато овочів і фруктів на базарі, і байків.
Так, для любителів порозглядати, що там є на базарі, сьогодні таке відео. Так, о, що там картопля? О, нам і помідори треба взяти. Добре, що я побачила. Ходімо.
Ой, а от це таке.
Я не знаю, Аліса, що то таке. Hello. Так.
І точно.
Такі гарні червоні бери, добре? Зелені не бери.
Бери кілограмчика 3 картоплі.
Добре.
Зайвих не буде.
Ой.
Червоні, червоні вибирай гарні. Помічниця моя. Ти помічниця маленька?
Ну це що таке?
Баклажан. У нас є, ми минулий раз взяли, але ще нічого з нього не приготували. Тож поки що не беремо. Що там вона нам скаже зараз? Окей. Рухаємося далі, нам потрібно ще яйця, бо в нас закінчується, щоб вже завтра.
Ну пішли по яйця, поки вони не закрили.
Та вони ще не закриються, ще рано.
Яблуки по 25, візьми яблуки.
Яблучка візьму, Аліса їсть, яблучка любить. Повертаємося назад. Ой.
Бай.
Давай. Так. Ось. Візьму пакетик. Ще є ось такий фрукт. Називається він саподіла. На картопельку схожий. Я якось пробувала декілька разів. Ну, скажу вам, що не фанат, але візьму дві штучки, щоб показати вам, які вони всередині, які вони на смак. Ввечері з вами розріжемо, і я вам покажу. Поділюся думками.
Це що таке?
Тому що пробувала декілька разів, і то це було дуже давно. Фрукт такий, саподіла називається. Коштує він, здається, 22 тисячі. Тут стояв цінничок, упав. Так, 22 тисячі. Давай, Аліса, тьоті яблучка дамо. 40 тисяч я заплатила за яблучка і 5 тисяч за саподіло, за два фрукти. Так, ходімо далі. Так, беремо ананас. 20 тисяч. Уже чищений. І це велика зручність, thank you. І Алісу тітонька пригостила мандаринками, так? Чого, не будеш? Тітонька тебе пригостила. Вона каже, можеш брати.
Я не хочу.
Thank you. Бери. Пакетик можна повісити на велик. Не хочеш? А чому?
Я не хочу.
Thank you. Ходімо.
Щось вона застидалася дуже. Bye-bye, помахай тьоті. <laughs> Bye. Так, ще йдемо по яйця, ще візьмемо яйця і все. На сьогодні буде все. Картопельки чимало купили. Можна буде деруни посмажити, зробити. Давно не готували. Женя полюбляє, Аліса любить. Ну, і я люблю їсти. <laughs> Картопельку терти не дуже люблю, але скільки там його треба. Можливо, завтра приготую на обід. Що, Аліса?
Яйца.
Що?
Ой, мелкие яйца.
Яйця там далі, он.
Я
Маленькі?
да, я бачу. Не, ну ось, не купи. Яйца.
О, 32 тисячі навіть. 32 тисячі за кілограм, в кілограмі 15-16 штук. Можна брати десятками, можна кілограмами. Кілограмами вигідніше.
Купи мені мелкі яйця.
Hello.
Ой.
Так. Перепелині яйця продають чищеними і одразу вам їх чистять. Досить зручно.
Не,
Але я би не хотіла, щоб мені хтось їх чистив.
ось.
Так, зазвичай ми з базару йдемо додому і це все залишаємо. Але тут нам друзі написали, заходьте до нас. До них тут недалечко, то сходимо до них. Я, звісно, не дуже люблю кудись далеко ходити з цим великом, бо не дуже з ним зручно. Але тут, в принципі, по прямій зараз. Тож, йдемо до друзів.
Ой, які
Квіти, так, бачиш, продають.
Ось така
Одяг, бачиш, для діток.
футболка.
Футболку?
Мишка. Мік.
Ага, Мікі Маус. То для дорослих дівчаток, то велика футболка, Аліса.
Я люблю футбол.
Любиш? Я знаю.
Фламенко.
Ага.
А то вот.
Так, ось вам такий вечірній вайб базару.
Сломайся,
Все, з базару вийшли. Так, ходімо сюди.
Ой, давай.
Чекай, бо тут ніколи не переїдеш.
Ага.
Тут скільки.
Бач, який рух який.
То я теж ти.
Так, ну що ж, повернулися ми додому.
І такий є хук.
Фрукт саподіла називається.
Так, такий. Хоподіла.
Саподіла.
Угу.
Пахне так, солодкий такий смак вона має. Знаєте, на що схожий? На хурму запах.
Ага.
Ми щойно тільки повернулися додому, тому навіть ще речі не розібрали, наші покупки, <laughs> друзів провідали. Тож, тепер вдома. Ось така вона в серединці, трішки така помаранчева, ну, мабуть, і схожа частково на хурму.
На хубу яички вот так.
На хурму. Не будеш їсти? Чому? Давай спробуємо. А на вигляд схоже типу на картопельку або на ківі. Ось така шкірочка, але не ворсиста, як у ківі. Просто така коричнева, коричнево-зелена. Зараз спробуємо з Аліскою. Так, Аліса?
Не буду.
Як це не буду? Давай. Чиститься легенько. Навіть ось така кісточка всерединці є, як у хурми.
Да що таке?
На, спробуй. Це кісточка. А фрукт спробуй. Я думаю, тобі сподобається. Чому? Не захотіла?
Яичко писала.
Трішки? Ти лизнула?
Майя.
Дуже схожий на хурму, але солодкий, не в'яже, смачненький. Ну, скажімо так, нічого особливого, але їсти можна. Якось ми пробували в Таїланді саподілу, але вона тоді була дуже сильно переспівша. Зараз вона, от мені вона набагато смачніша.
Мені.
М? Ти відкусила шматочок?
Ага.
То жуй. Не подобається? Алісі не зайшло, а мені нормально. До речі, 22 тисячі. Зовсім недорого, недорога її ціна. Ну, з іншої сторони, можливо, і не така вона в'язка, як хурма, так? Вона більш така, як фрукт, гарненько ріжеться, тому що хурма, вона більш, ну, коли ти їсиш, вона тянеться, так? Коли м'якенька хурма.
Солоденька, має такий солодкуватий присмак. Соковита, не суха. Ось такий цікавий незвичайний фрукт я сьогодні вам показала, <laughs> вас ще з ним познайомила. А на сьогодні я вже з вами хочу попрощатися. Мені дуже приємно, що ви залишаєтеся зі мною, що підписуєтеся, коментуєте, ваші вподобайки мене також мені піднімають настрій. Бажаю вам мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра!
Ой.
Ось.